Серія казкотерапія. Казка брехливе мишеня. Автор Оксана Демченко Читає Світлана Коваль. У Нірці під великим розлогим деревом жило маленьке на ім'я Пік. Воно мешкало разом із Матусею та братиками і сестричками. Взагалі-то мушеня всі називали Пік-брехунець адже воно було таке брехливе. А ще воно дуже полюбляло вихвалятися і вигадувати Небувальщини, щоб приховати свої витівки. А все почалося того дня, коли піки ніяк не могли дочекатися вдома. Уже смеркло, і рідні дуже хвилювалися. Тато з дітьми бігали лісом у пошуках башкетника, зазираючи під усі листочки та в ямки. А мама була невтішна. Вона без плакала, уявляючи, як на її синочка полює сова. Коли втомлені миші зібралися в затишній нірці, відчинилися дверцята, й на порозі з'явився захеканий пік. Син, куди ж ти був? скрикнули тато й мама. Я був на місяці, не моргнувши оком, заявило машиня. Ішов я, йшов лісом і побачив на галявині Дивну повітряну кулю. Я непомітно прокрався в корзину, і куля несподівано піднялася у небо. Я став учасником експедиції на місяць. Спочатку ми летіли все вище і вище, аж за Хмари, а тоді наша куля потрапила у справжній космос, повз нас на великій швидкості пролітали зірки, космічні кораблі. Літальні тарілки і метеорити. Я від страху заплющив очі, а коли розплющив, то побачив, що ми висимо над поверхнею місяця. Я схопив мотузкову драбину та спустився вниз. Ви не повірите, виявилось, що місяць це насправді величезна голівка сиру. А місцевих жителів ти не бачив? розпитували мишенята, які слухали піка, розявивши рота. Звісно. Миші, які живуть на місяці, схожі на нас, тільки на в них кумедні антени. Коли ми бачимо місяць у вигляді тоненького серпа, це означає, що місячні мишки з'їли частину голівки сиру. Після цього вони надовго засинають, а сир тим часом росте, аж поки знову не стане круглим, позіхаючи, завершив свою оповідку пік. Батьки багато разів просили піка припинити брехати. Однак фантазії мишеняти ставали все вигадливіше. Одного дня виявилося, що хтось з'їв півмішка сушених фруктів, що зберігалися в їхній комірці. Це видівки кота із сусіднього села, заявив пік. Я захопив його за цим заняттям і, не гаючи часу, стрибнув йому на спину. Він вибрикував піді мною, наче кінь. Ух, як я його налякав. Тепер уже не буде наші фрукти красти. Я найголовніший приборкувач котів. Не знав, що коти ласують сухофруктами, задумливо мовив тато. Порода в нього така сухофруктовий кіт, миттєво зреагував пік. Якось пішли мишенята рибалити. Дивляться, знову піка немає. Годину немає і дві. Нарешті з'явився і розповів, поки ви тут усіляку дрібноту ловили, я впіймав отаку от величезну рибину. завбільшки як кит. І де ж твій кит? не повірили мишенят. Та я ж кажу, рибина була така велика, що я не зміг її сюди доправити, а ще вона так благала її відпустити. Я її відпустив адже є найдобріше мишеня у світі. У неділю мама заходилася прибирати в домі. Усі мишенята із задоволенням їй допомагали. Піку доручили навести лад у дитячій кімнаті. Незабаром звідти почулось гудіння пилососа, що швидко перетворилося на рвіння і завершилось вибухом. Що трапилось? захвилювала мама. Пік сидів на підлозі, ховаючи за спину викрутку, а навколо літали пух і пір'я. Поруч із піком лежав на боці зламаний пилосос. Під ліжком причаївся страшний жахливий слоном горіх. Він напав на пилосос, мені довелося вступити з ним у бійку. І ось але оп, від нього залишилось тільки пір'я. Піку, це вже не смішно. Хто зламав пилосос? Це ж могло бути небезпечним для тебе. Але мишеня все теревенило про слона-мухорога і не збиралась зізнаватись, що йому дуже кортіло дізнатися, як улаштований пилосос і хто сидить усередині і так гучно гуде. Усі вже давно зрозуміли, що пік фантазер і брехунець братики й сестрички дражнили його, ніхто всерйоз не сприймав його байки. Мабуть. Так, тривало б дуже довго, якби не випадок, що допоміг мишеняті замислитись. Одного літнього вечора вся родина зібралася за вечерю. Мама порахувала діточок і виявила, що немає піка. Куди знову подівся цей шибеник? спитала вона, зазираючи в кошики і навіть у банку із цукром. Рятуйте, рятуйте, пищав хтось за дверима. «Це пік вигадав якусь витівку. Ну ми й ми пожартуємо, прикинемось, що нас немає вдома, запропонував один із братиків. Та мама, звісно, відчинила двері адже матусі завжди люблять навіть найнеслухняніших бешкетників. Тієї ж миті в кімнату влетів наляканий пік. «Сова! Сова!» – тремтів він. Зачиняйте швидше двері. І це було правдою. Вже за секунду в дверях показалося совине око, а потім грізний дзьоб. От бачиш, що виходить, коли ти постійно брешеш, ти втратив довіру. Ніхто не сприймає твої слова серйозно. Усі гадають, що ти, як завжди, жартуєш. Ще миті сова з'їла б тебе, дорікали піку батьки. А йому було дуже прикро. Адже він і не думав, що обманює, він фантазував. Мама пригорнула мишеня і сказала. Синочку, мріяти й фантазувати це добре? Але не слід фантазувати заради забави. Треба знати, чого бажаєш, перетворювати свою мрію на мету і прикладати всі зусилля, щоб досягти її, тоді довіра повернеться. Пік довго розмірковував над мудрими словами матусі Яка в нього справжня мрія? Ким він хоче стати, коли подоросліше. Може, космонавтом? І тоді йому справді доведеться полетіти на місяць? А може, інженером або конструктором. Тоді він вигадає, мише робот, що допомагатиме мамі по господарству. Ні, вирішив нарешті Пік. Коли я виросту, стану письменником. Буду вигадувати цікаві історії, писатиму книжки. А ще. Навчусь різних мов, щоб мої історії читали в різних країнах. Звісно, щоб стати справжнім письменником, нашому мишеняті довелося багато чого навчитися, але це було так цікаво. Пік полюбив читати і дізнався із книжок про місяць, зірки, про те, як влаштований пилосос та інші прилади. Він подорослішав і вже по справжньому багато подорожував і навіть навчав звіряток у лісовій школі, спостерігаючи разом із маленькими учнями за нічним небом через справжній телескоп. І всі тепер ставились до нього з великою повагою, тому що він виявився дуже талановитим, розумним і працьовитим.